Якщо десь у ваших закамарках лежить печиво савоярді, то обов'язково спечіть собі цього сирника. Окрім того, що це красиво, це ще й смачно, і ви вже маєте не сирник, а повноцінний пляцок. Прошу не писати, що це марнотратство. Сьогодні бачила велетенську пачку савоярді за 100 гривень. Вистачить і до сирника, і на цілий тазік тірамісу. Швиденько пройдусь з вами по рецепту. Сир домашній, жирний немокрий. Перетираю, додаю домашні вершки, манку, кукурудзяний крохмаль, ваніль та перемішую. Тим часом збиваю яйця з цукром, поки маса не збільшиться в об'ємі та не побіліє. На відео додаю домашні вершки. Якщо не маєте, в рецепті прописала чим замінити. З'єдную сир та збиті яйця. Та перебиваю блендером. На низ форми викладаю печиво савоярді та частину сирної маси. Знову викладаю шар печива. До решти сиру додаю 100 г розтопленого шоколаду. Розтираю та викладаю на печиво. Випікаю при 150 градусах в районі 50 хвилин. Не перепечіть, перепечений сирник не смачний. Якщо сумніваєтесь у своїй формі, постеліть пергамент. Дайте сирнику повністю охолонути, тоді він буде чудово тримати форму та нарізатись.